Які є грифи і для чого вони? Давай розберемо. Найпростіший або олімпійський гриф. Як правило, важить двадцять кілограмів. Буває різних видів. Якщо насічка по центру, це для присідань. Без насічки для зручних різних тяг та жимів. Безпечний гриф або гриф Хетфілда. Безпечний, вигнута форма, м'які підставки під плечі. Центр ваги ближче тіла і спина менше навантажується. Ідеальний для тих, в кого є проблеми з плечима та мобільністю рук. Часто використовують у реабілітації або глибших присідань. Трап гриф. Тіло всередині грифу, навантаження строго по центру. Перевага – різна товщина ручок для твого хвату. Ще одна перевага – немає осьового навантаження на хребет, менше ризику для спини. Класно підходить для станового підйому, фермерської ходьби і стрибків з вагою. Z-подібні або V-подібні грифи. Вигнута форма дозволяє зменшити навантаження на твоє зап'ястя. Дає змогу змінювати кут хвату, це важливо для ліктів та сухожиль. Підходить для згинань рук, французького жиму, підйомів на біцепс. Запам'ятай, немає ідеального грифу, є такий, який підійде найкраще під твою анатомію і цілі. Пиши, який твій улюблений або який ти ще не використовував.